Ситуація складна і, на жаль, має тенденцію до погіршення. Відстань до Запоріжжя повільно, але невпинно скорочується. Я думаю, що ворог прагне вийти принаймні на таку дистанцію, з якої він зможе працювати по обласному центру ствольною артилерією. І якщо йому це вдасться, то Запоріжжя чекає, чекають складні часи. Як ми бачимо, ворог просувається і з півдня, і з, зі сходу, вже захопив Гуляйполе і продовжує просування з того напрямку також.
Ви недавно, я читала ваші соцмережі, і ви, як, по-перше, якщо подивитися на мапу Deep State, то там дійсно видно, що тридцять кілометрів залишається до Запоріжжя, ну, плюс-мінус, можливо. А, і ви колись писали про те, що, я наведу цитату, що Запоріжжя – це дзеркало, у якому всі українці можуть роздивитися себе. А, на жаль, в дзеркало Вовчанська, Покровська, Бахмута ми дивилися неуважно. Фактично, я читала так, що ви, ем, ви вважаєте, що дуже реалістично або оцінюєте дуже високу ймовірність стрімкого просування російських сил до Запоріжжя.
Ну, стрімкого чи не стрімкого я не буду оцінювати, але Запоріжжя вже знаходиться під загрозою, і якщо нічого не буде зроблено, то, повторюся, Запоріжжя чекають дуже складні
Народних депутатів, які жодного разу протягом року не з'явилися в сесійну залу.
Ніяких покарань, окрім невиплати якоїсь частини зарплати за прогульни, прогульникам не передбачено.
Навіть це покарання, яке було проголосовано на початку скликання, воно призупинене на час дії воєнного стану, і формально нардепи-прогульники, які не відвідують або засідання сесійної зали, або комітетів, вони отримують все те, що передбачено законом, і санкції поки ці не працюють. Ну, але треба водночас зрозуміти, що для цих народних депутатів, які не відвідують, ну, для Ігоря Палиці, друга депутатська, ну, для нього це, знаєте, ні про що.
Ви маєте на увазі, що він і так заможна людина, і йому ця зарплата ні про що? Чи...
Так, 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 очевидно.
Угу.
І більше того, я ще таку ремарку одну додам. От ми, ми знаємо цих нардепів, які роками не ходять в парламент, то в тому числі і, і його. Його немає в сесійній залі, але його, наприклад, мої знайомі неодноразово бачили перед Новим роком в Буковелі з охороною, коли він прогулювався, ну, очевидно, мабуть, інспектував, як змінюється чи як відбувається підготовка Буковелі до Нового року, до Різдвяних свят. Тобто змінились пріоритетні в політики, вони переключилися на власний бізнес, ніж на роботу у Верховній Раді.
Це таке хороше зауваження. Дійсно, є, є купа нардепів, для яких депутатська діяльність стала непріоритетною, і вони явно не живуть за ці гроші. Є депутати, які просто втекли, як згаданий нами Олександр Куницький. Йому теж виплачують зарплату?
Треба це з'ясувати, надіславши запит, але я думаю, так, тому що це ж виконання закону, законодавчих норм, які передбачені і, і регламентом, і законом про статус народного депутата. Я думаю, звісно, що оплачують і там призупинення не було.
Є ураження.